Сьогодні у випуску «Час пік» дитина з родовою травмою. Що сталося в лікарні Святого Мартина з мамою та її сином.
Лікар пояснила, що під час пологів завдано було родової травми, поломаний хребет і вражений спинний мозочок.
Корови й свині по сусідству. Чинадіївці не припиняють боротьбу з фермерським господарством.
Утримують 25 корів, 7 конів і дуже багато свиней.
Змагання «Юний майстер». Чемпіонат Закарпаття з кіокушинкай карате в Мукачеві.
У мене настрой дуже важкий.
На війні загинув закарпатець Юрій Гончарук. Про це повідомили у Чинадіївській селищній раді. Захисник проживав у селі Бистриця. Він 92-го року народження. За даними установи, сержант Юрій Гончарук під час виконання бойового завдання, виявивши стійкість і мужність, загинув 12 травня цього року у Харківській області. Про зустріч та поховання загиблого повідомлять згодом. На Закарпатті правоохоронці ліквідували канал незаконного переправлення осіб через кордон. Був затриманий 44-річний житель Хуста, який організував схему. Закарпатець планував переправити в Румунію сімох чоловіків та отримати від кожного з них грошову винагороду в розмірі 10 тисяч доларів США. До співпраці зловмисник залучив ще кількох осіб, які виконували його вказівки щодо підвезення та супроводу потенційних клієнтів до лінії державного кордону, відстеження руху прикордонних нарядів. Самого організатора затримали під час отримання ним від одного із клієнтів частини оплати за незаконне переправлення. Наразі йому вручили повідомлення про підозру у вчиненні злочину. На Закарпатті гості посварилися з нареченим і пішли коліями до Словаччини. Військовослужбовці Чопського загону затримали трьох громадян Чехії, які намагалися незаконно перетнути українсько-словацький кордон. Під час опитування оперативники загону встановили, що іноземці прибули в Україну у законний спосіб на весілля знайомої та оселилися в готельному комплексі. Після весільної церемонії вони мали конфлікт з чоловіком жінки, яка їх запросила, та адміністрацією готелю. Іноземців попросили залишити заклад, тож вони вирішили повернутися додому. Коли чоловіки зайшли на територію пункту пропуску, їх зупинив прикордонний наряд. Від світанку гірські рятувальники здійснюють пошуки тіла людини, яке напередодні виявила група туристів, котра заблукала між Закарпатською та Івано-Франківською областями. Як з'ясувалось, троє мандрівників втратили орієнтири на місцевості під час проходження туристичного маршруту в горах Рахівського району. Шукаючи свій шлях, вони натрапили на тіло чоловіка. Надалі, коли їх знайшли прикарпатські рятувальники, туристи повідомили про цей факт та вказали на карті орієнтовне місце. Фахівці Рахівщини здійснили обстеження, однак результату це не дало. Тіло людини не знайшли. Залучаються наразі лісівники та працівники поліції.
Мукачівка Марія Канюк, дитина якої під час пологів у лікарні Святого Мартина зазнала важких родових травм, розповіла моторошні спогади під час свого перебування в цій медичній установі. Вона вийшла з нами на відеозв'язок уже із львівської лікарні, куди поїхала із синочком через недовіру мукачівським лікарям.
21.03.2024 року поїхала народжувати в пологовий будинок в місті Мукачево. Пологи почалися стрімкі, якби, ну, поки не було, але потім почалися стрімкі. Приймала пологи Покоба Марина. Це навіть уявити не можна, як ці пологи проходили. Вийшла голівка, потім Марина вилізає на крісло, видавлює ту дитину, санітарка штовхає, друга медсестричка тримає мене за ноги. Це було жахливо. Після народження дитинки, дитинку поставили мені буквально на одну хвилинку, її забрали. Запитала лікарку, де моя дитина, сказала, що трохи віднесли подихати киснем, бо він трошечки слабенько дихає. Але це була брехня. Але дитинка, на жаль, була в реанімації, у важкому стані. Лікар пояснила, що під час пологів завдано було родової травми, поломаний хребет і вражений спинний мозочок. Через декілька хвилин прийшла лікарка Покова, сказала, що це невірна інформація, вона є не підтверджена, не переживайте, я професіонал, я допустити такої помилки не могла. Я запитала, як ви можете в 32 роки бути професіоналом? Вона мене запевняла, я вже багато пологів прийняла, я цього зробити не могла. Тримайтеся і все буде добре.
Ми хотіли почути версію і самої лікарки-акушерки Марини Поковби, яку звинувачують у травмі дитини, але від коментаря вона категорично відмовилась.
Не буду коментувати нічого. Добре. Дякую, не буду нічого коментувати.
Тим часом завідувач пологового відділення лікарні Святого Мартина Юрій Токарський, який є безпосереднім керівником Марини Поковби, так само не захотів коментувати ситуацію. Мовляв, головний лікар Євген Мешко лише компетентно може дати відповідь.
Наразі було засідання медичної ради, внутрішнє розслідування, то вам директор точніше все розкаже, якщо чесно. Є рішення, але Я не можу вам доповідати, то прерогатива директора.
Кілька разів наша знімальна група навідувалась до лікарні Святого Мартина і, зокрема, до головного лікаря Євгена Машка. У відповідь ми чули лише одне – надіслати інформаційний запит.
Прокоментувати не можу, тому що це медична таємниця. Ви закиньте на лікарню, будь ласка, запит щодо інформації, яка вас цікавить. Наші юристи опрацюють і що можна надавати, ми надамо.
Марія розповідає, яким був її шок і розпач, коли по приїзду до Львова жоден із діагнозів, встановлених мукачівськими лікарями, не підтвердився. На думку їхніх колег із Львова, виявилося набагато гірше і складніше, зокрема перелом хребта та пошкодження спинного мозку при пологах.
Мешко приходив, ми з ним розмовляли, він пообіцяв нам, що все, що від нього залежить, він допоможе нам. Тільки один він, більше ніхто.
Коли Марія Канюк повернулась із Львова, ми зустрілись з нею на території лікарні Святого Мартина, де вона перебувала в реанімації з сином. Він знаходиться у важкому стані під кисневим апаратом та постійно проходить реабілітацію. Щодня для хлопчика нові випробування, але мама сподівається лише на Бога. Жінка каже, що подаватиме на лікарів, які приймали пологи, до суду через їхні непрофесійні дії, які спричинили вкрай важкі травми для її дитини. За словами пані Марії та адвоката потерпілої, винуватці мають понести заслужене покарання.
На жаль, наші лікарі в пологовому відділенні не надали і не пояснили, і не встановили факт, що ці травми, які дитина отримала, вони відбулися все ж таки при народженні. Ми тільки готуємо зараз матеріали для звернення до суду, як в цивільному провадженні, ну і батьки ставлять за мету, так, мої клієнти ставлять за мету, щоб звертатися в правоохоронні органи, щоб особи, які недбалістю чи незнанням спричинили таку шкоду. Але повірте мені, що ми збираємо достатній пакет документів для того, щоб мої клієнти мали виграшну справу.
Тим часом ми підготували інформаційний запит до головного лікаря лікарні Святого Мартина, аби нам надали офіційну інформацію щодо діагнозу дитини, роботу акушерів та подальшу долю лікарки-винуватиці та її колег.
У селі Форнош на Мукачівщині виникла пожежа. Загорання почалось з коптилки, що була під дерев'яним навісом, а далі вогонь перекинувся на надвірну споруду і літню кухню. Ще би трохи, і у вогні був житловий будинок, в якому на той момент знаходились господарі, навіть не підозрюючи про те, що відбувається зовні. Першою на місце прибула державна церковна пожежна команда Дерцена, бійці якої евакуювали батька, мати та їх сина з будинку, а після подали перший ствол на його захист. Далі спільно із професійними вогнеборцями Мукачева пожежу площею в 110 квадратних метрів ліквідували.
Загорілися споруди під час пожежі в селі Вовкове Ужгородського району. Мешканці дворогосподарства подзвонили і повідомили про надзвичайну подію. Імовірно, коротке замикання електромережі спричинило загорання надвірної споруди, вогонь з якої перекинувся на гараж та житловий будинок. До місця виклику прибули вогнеборці Середнього та Ужгорода, які відбили загрозу на площі 50 квадратних метрів та врятували житловий будинок і гараж.
Олена Хардіна проживає в Чинадієві і вже більше 10 років страждає від сусідського смороду, бруду і тотальної антисанітарії. Жінка скаржиться, що її життя перетворилося на справжнє пекло, відколи сусіди почали вести масштабне фермерське господарство прямо у себе вдома.
Люди в жилій вулиці, де не можна строїти ферми, відкрили ферму і утримують 25 корів, 7 конів і дуже багато свиней. От, нам ллється сюди, ми перші сусіди, от, ми потопаємо у фекаліях, ми потопаємо в крисах, ми потопаємо в цих мухах. От. Невозможно жити. Я алергетик, я не можу вийти у двір, тому що я задихаюся.
Олена Хардіна розповідає, що сусіди, які мешкають разом із нею на вулиці Парковій, не придумали нічого кращого, ніж у межах своїх житлових забудов відкрити фермерське господарство. Цю ж територію наша знімальна група вже знімала рік тому. Відтоді змін не відбулося. Тут, за словами Олени, утримують 25 корів, 7 коней та 50 свиней. Жінка запевняє, жодних дозвільних документів на це вони не мають. Проте, за словами сусіда Андрія Бігуна, у нього є законні підстави вести вдома фермерське господарство.
На то є влада, в якої всі воно зареєстровано і все. Худоба теж все зареєстрована. Є служба, яка веде учет і все зареєстровано. Кому не подобається запах, який є в селі, значить може йти в город жити. Хто в селі живе, то всюди. Там, де худоба в селі, а в селі всюди худоба. Хто не хоче його, щоб сморіда було, нехай на етаж треба лізати.
Це жила вулиця.
А в селі, де би не було, всюди є він.
У свою чергу Олена Хардіна запевняє, кілька років тому неодноразово зверталася і до голови селищної ради, і до фахівців Державної екологічної інспекції Закарпаття. До неї приїздили члени відповідних комісій, але реагування на її скарги не було.
Я зверталася до голови Андрюшка, просила, надайте їм в оренду, чи дайте їм купити землю. Ну не там, де люди, щоб вони оце все розводили. Но поки що відповіді ніякої немає.
За словами директора Державної екологічної інспекції Закарпаття Михайла Павлишинця, жителька Чинадієва має звернутися офіційно до їхньої структури, і вони обов'язково відреагують.
Ну, в інспекції звернення по Чинадієву не було. Якщо там є ситуація, нехай люди офіційно звертаються на адресу Державної екологічної інспекції Закарпатської області. Місто Ужгород, вулиця Швабська, 14. Без проблем. Вони звертаються, ми реагуємо. В рамках із дотриманням постанови Кабінету міністрів про тимчасову призупинку планових та позапланових заходів державного нагляду
Голова Чинадіївської селищної ради Володимир Андрушко у свою чергу каже, пані Хардіна отримала всі відповіді на свої запитання і документи, яких вона потребувала.
Чинадіївська селищна рада виїжджала туди три рази, комісію три рази вона зверталася. Чинадіївська селищна рада зверталася всі служби, які контролюючі повинні тим займатися, повністю виконала свою роботу. Чому служби не займаються, ну я не можу знати, я в них не працюю у тих службах і я не керівник. Одна інспекція приїжджала, яка припис зробила, і на тому все закінчилося. А в цьому році дві комісії були проведені, де була запрошена і пані Хардіна, і панове Бігуни, в яких є конфлікт. Вони були присутні на комісіях, пані Хардіна дістала всі документи, всі відповіді, Бігунів провіряти документи. Бігуни комісію селищної ради разом з поліцією не допускають на подвір'я.
Зрозуміло.
Щоб провірити документи.
Олена Хардіна каже, що не має нічого проти фермерства родини Бігунів, але, за її словами, воно має функціонувати за межами житлових будинків, як це визначено законодавством України, де нібито чітко передбачені норми з утриманням великої худоби. Тож жінка надіється, що відповідні органи нарешті візьмуться за цю справу і доведуть її до кінця.
Вчорашній цигарковий контрабандист позбувся на українсько-румунському кордоні мерса за 500 000 гривень. Щонайменше три тайники виявили закарпатські митники в позашляховику 42-річного жителя Закарпаття, який напакував салон безакцизним тютюном і намагався перемістити його через кордон. Загалом із тайників вийняли 955 пачок сигарет марок «Комплімент Віолет» і «Комплімент Блу». Цікаво, що для зручності виймання тютюнових виробів спритний закарпатець прикріпив скотчем мотузку, якою з обох боків підтягувалися приховані від митного контролю сигарети. Для них він заздалегідь спеціально виготовив тайники у змінених та обладнаних з обох сторін конструктивних порожнинах порогів та задньому крилі автомобіля.
Традиційний чемпіонат Закарпаття з кіокушинкай карате «Юний мастер» провели в Мукачеві. Маленькі спортсмени з усього регіону приїхали, аби поборотись за перемогу. Захід організував і урочисто відкрив своїм феєричним виступом світовий рекордсмен книги рекордів Гіннеса Ігор Капура.
Змагання у нас проходять в 19 категоріях, тобто 4 рочки, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ну і так далі. Включається і дівчат. Дітям в цей час трошки тяжко, і коли вони переключаються, скажімо так, на такі змагання, готуються, ми трошки даємо можливість їм Свою підсвідомість трошечки відключити від цих от напружень, які проходять на території України. Ну і в першу чергу вони мають набирати спортивного досвіду. Спочатку на змаганнях обласного рівня, потім на змаганнях всеукраїнського рівня, ну і потім більш вищі рівні – це чемпіонат Європи, світу. Номінації у нас будуть на цих змаганнях – це воля до перемоги, приз глядацьких симпатій і за кращу техніку.
Поборотись за першість визвали 150 учасників з усього Закарпаття. Наймолодшому каратисту лише 4 роки. Проте серед сотні спортсменів особливу увагу привернула Анастасія Носолян, адже за відносно короткий термін стала чемпіонкою Закарпаття в своїй категорії.
Я пишаюсь змаганнями в Ужгороді, і я ходжу 2,5 роки. Коли ти хочеш зайняти перше місце, то ти маєш усердно тренуватись. У мене настрой дуже важкий.
Мама Анастасії запевняє, що не хотіла віддавати доньку на карате. Проте та проявляла таку ініціативу, що у батьків не залишалось вибору. Натомість на спортивному шляху найрідніші люди надають неабияку підтримку.
Ми не прогадали. Ми дуже щасливі батьки, що ми в правильному напрямку дали своїх дітей. Хвилююся, всі хвилюються, тому що діти готуються, звісно, батьки теж з дітьми.
Здобутки молодих каратистів – це не тільки робота над собою, а й внесок тренерів. Саме тому своїм прикладом Ігор Капура хоче показати, що спорт – це постійний розвиток і здоровий дух. Спортсмен планує в майбутньому встановити новий рекорд Гіннеса.
У 2022 році мною був встановлений світовий рекорд, який потрапив до книги рекордів Гіннеса. Рекорд був перебити ногою понад 100 дошок. За одну хвилину мені вдалося розбити 198 штук. Другий світовий рекорд – це в той же самій техніці, тільки за 30 секунд я розбив 111 дошок. А також мені запропонували, щоб я зробив іще один рекорд з розбивання бетонних блоків. І зараз іде підготовка до цього розділу. Ну і є в планах, що щоб за 30 секунд я десь перебив 30, вибачте, десь приблизно 100 блоків.
Кращих спортсменів-каратистів, які змогли вибороти першість для свого району, нагородили відповідними відзнаками. Це тільки невеликий крок на шляху юних професіоналів, проте він навчить борців як святкувати перемогу, так і приймати поразку.